Нічого собі, ще й кліпсочки живі. Та порізка новеньких карт. І погнав пилить контур. Народження нової карти. Карта готова одна, це водійська сторона. А ми ще торці обробимо лаком і буде бенч. Так невтішно. Здається, закінчились наші пригоди. Щось засвистіло, загорілась лампа масла, і ми зупинились. Зупинилися тут на узбіччі, може, хтось нас підбере. Подивимось.
Це ж я так дивлюсь і мрію, що я зашию ці карти світленьким матеріалом. Мені кажуть, він вимазуватися буде. Та чого б він вимазувався? Не буде він вимазуватися, якщо його спеціально не вимазувати. Потім отак повертаюсь сюди і думаю, да.
Карти біленькі. Біленькі карти, світленькі. Да вони ж не вимажуться, звісно ж. Кузбаслаком все це задуть треба. І не парить цей мозг. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Карти біленькі. Поприбирали, ну а з іншого боку, ну а на що він ще нужен? Щоб їздити десь по фестивалях на чистому бусі, показувати його всім. Та ні, він має пахати, робити, будь помощником тобі. Так що все нормально. Вичистили, знову чистенький. Все вже пожитки складені на природу. От, все вже чекає на виїзд. Що там? Всіх ключей зібрали. Дощ іде, але що може завадити бусоводам зустрітись? Нічого, перший в цьому сезоні зльот бусоводів, таких же оголтілих. Тулимо. Зараз десь приблизно за 15 кілометрів біля водички, вже там вогнище. Я так сподіваюся, що мої друзі були більш підготовлені, ніж я, тому що я вчора трошки попрацював, ледве сьогодні встав.
Їдемо. Ну що, отак невтішно. Здається, закінчились наші пригоди. Щось засвистіло, загорілась лампа масла, і ми зупинились. Зупинилися тут на узбіччі, може, хтось нас підбере. Подивимось. Ех. А ось, здається, наш спаситель Дімон. Побачив нас, може, щось поможе нам. Ми думали, що нас везуть в місто, а нас все одно везуть на фестиваль. <laughs> Show must go on. <laughs>
Все, теперь меченый.
Ось тут подруженце.
Мотор надо уже менять. Ходовку, блядь,
Вон там дружбанчик ще отакий.
Ну, готовиться денег только надо еще готовить. Мотор. И конвергали.
Да, і наш жовтий бус со шнурком.
Вот это падла там под пальмами, значит, под солнцем. Ну,
Організували Елі тут простір особистий. Особистий простір. Елі, іди сюди. Іди місце. Місце. Місце, давай, давай, давай. Все, у Елі тут особистий простір з їдою, жратвою, чаєм. От. Ну все, прогрівається наш спаситель. Будемо трогатися зараз в путь. Там є така пригорочок такий, де треба буде ще заїхати. Ну, а загалом хлопці запросили до себе в бокс. Подивитися, поремонтувати. Будемо дивитися вже на місці, що там. Ну що я скажу, наша епопея на сьогодні закінчилась. Бус стоїть у Сережі в боксі. В надійних, можна сказати, руках.
Ми дома з Собінькою. Значить, <laughs> от тобі відповідь на питання, чому це не який-небудь Renault Trafic або там Ford Transit, чому ми вибирали цю машину. Та ми вибирали, власне, не машину, ми вибирали спільноту людей, які такі ж самі оголтілі, як і ми, готові допомогти в будь-яку секунду. Дімон відразу там розвернувся, під'їхав, взяв трос свій, зачепив і доставив нас з точки А в точку Б. <laughs> Як би не стало питання, а куди їхати, а де його там, все, поїхали до нас, будемо діагностувати, будемо щось робити. Тобто, ну, люди відразу якби от, повели себе як товариство, як однодумці. Немає жодних сумнівів там в тому, як, що робити. Коротше, дуже приємно. Ми на такому позитиві, <laughs> на таких враженнях. Ось це те, через що ми вибирали такий бус, знайти таких самих однодумців. Дякую, хлопці, дякую, Серега, дякую, Дімон, що так от відізвались відразу, просто допомогли. І в подальшому там, та, ой, та залізо зробиться там. Ну, це приємно, тому що, ну, я стояв на трасі собі просто, я нічого не чекав, я думав, зараз буду дзвонити, десь когось видьоргувати, висмикувати, щоб мене дотягнули. Трясся, як страшно, я ніколи в своєму бусі так швидко не їздив, як на шнурку. Коротше, це капець страшно. <laughs> Серце в п'ятках, нога заніміла на гальмах. <laughs> Коротше, капець. Подивились, заклинив промвал, чухав по ременю ГРМ. От така от історія. Ну, все закінчилося так, як закінчилось на сьогодні. Дякую величезне хлопцям за допомогу. Для себе виніс пару цікавих моментів. Значить, зрізав я фаркоп, можливо, я неправильно зробив, я <laughs> визнаю. А знаєте чому? Не заради власної користі, щоб він був, а щоб він був для того, щоб я міг так само комусь допомогти, накинувши трос. Ні, в мене там є, звісно, за що зачепитися, але фаркоп ну, для таких випадків, мабуть, було б непогано мати.
Непогано мати також трос і дроти для підкурювання. Коротше, галочку я собі поставив в потрібному місці в блокнотику. Дякую всім, що дивитесь наш контент. Підписуйтесь, буде цікаво. <laughs> Далі будемо ремонтувати мотор. Коротше, отака от історія. Дякую всім.